Всім привіт! Це «Без цензури», я Марина Данилюк Ярмолаєва. Давно треба розрізняти різні варіанти президента Зеленського. Отже, є експортний варіант, це саме та версія, яка обнімається з Ріші Сунаком та з Джозефом Байденом. І Special Edition Зеленського для внутрішнього вжитку. І ця версія дещо забронзовіла.
Панибратство это ваше. Панибратство. Я президент Украины, Миша.
Ну а також, на жаль, впевнена, що на важливі питання журналістів відповідати не варто.
Щодо представника України в Китаї, коли Павло Рябікін почне свою роботу і яке зобов'язання ви перед ним ставите?
Не скажу. Дякую.
Тому не дивно, що останнім часом партія влади, а саме «Слуга народу», чинить різноманітну дичину. Те, що заборонено іншим політичним силам. Давайте так. Будь-яка публічна поява, наприклад, мера Києва Віталія Кличка за кордоном викликає в Офісу президента України просто таки ревнощі. Будь-які компліменти українського суспільства стосовно Валерія Залужного, нашого головного командувача Зе Се У, вони викликають просто таки лють. І нагнітання в Офісі президента України, мовляв, ах, паразит, готується до політичної кар'єри, мабуть, піде в президенти. Ну і, безумовно, карається будь-яка публічна діяльність українських мерів. В цьому випадку дуже-дуже яскравий кейс мера Чернігова Атрошенка, якого якраз таки за різні погляди із владою суд, третьосортний суд Львівщини, відсторонив від посади мера аж на цілий рік. При тому, що Чернігів у нас прикордонне місто і побувало в окупації. Так от тепер це місто на цілий рік позбавлено свого мера, якого обирали містяни. Однак є рівні, а є рівніші. І допоки іншим політичним силах в умовах воєнного часу заборонено проводити будь-яку партійну агітацію, ці правила не стосуються партії «Слуга народу». Отже, з березня цього року партія влади «Слуга народу» буквально таки засовує у всі легкодоступні місця свої партійні агітки. Шляхом легкого опитування е, моїх підписників було з'ясовано, що «Слуги народу» і їх агітатори уже носили мінімум три випуски цієї газетки. Ну і географія, де розносять ці партійні агітки, вона дуже-дуже цікава. От, наприклад, Північна Україна, там Рівненська область, Київщина, Донбас, Бучанський район і так далі. Щодо Донбасу, Київщини і особливо Бучанського району дуже і дуже цікаво. Цікаво, якої агітації партії влади там якраз не вистачає. Ну, наприклад, враховуючи, що Бучанська громада пережила у нас окупацію і геноцид в чистому вигляді.
Ну, а Донбас став таким суцільним полем битв і, чесно кажучи, я не знаю, серед кого там проводити агітацію, враховуючи, що низка містечок Донбасу вже стерті з лиця землі. Тож цікаво, для кого саме там, на Донбасі, проводиться партійна агітація, де виборці, з огляду, що більшість населення стали вимушеними біженцями.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Так от мені до рук попався спецвипуск саме для Донбасу. Тираж спецвипуску для Донеччини п'ятдесят тисяч примірників. Так от мені вдалося дізнатися ціни на друк подібної газети. Тільки на друк це приблизно сто тисяч гривень за один номер, за один спецвипуск для конкретного регіону. Ну і все це не враховує транспортні витрати і оплату праці роздавальників. А отже, набігає ще суттєвіша сума лише за один регіональний випуск, наприклад, у квітні.
Кручу, верчу, запутать хочу.
Давайте проведемо легкий аналіз, що ж можна було купити за ці кошти. Не так давно ми разом із підписниками «Цензора», наприклад, збирали е, схожу суму для зведеної тактичної групи «Адам» під керівництвом Героя України, зіркового нашого танкіста Євгена Межевікіна. Так от, один із найталановитіших молодих командирів, у підпорядкуванні якого перебуває близько десяти тисяч українських військовослужбовців, він шукав суму трошки більше, ніж сто тисяч гривень на ремонти безпілотників. Так само більше ста тисяч гривень, наприклад, коштував Б П Л А «Сірко», якого потребувала третя наша танкова бригада. Ще раніше такої ж суми потребувала наша третя штурмова бригада для ремонту своїх автівок. Для чого цій бригаді потрібні автівки, я думаю, всі розуміють, тому що саме ці штурмовики зараз люто смажать вагнерівців і регулярні частини кадрової армії під Бахмутом. Тобто, до чого зводиться мій легкий висновок? До того, що маючи на руках сто тисяч гривень, можна було купити для армії, для Донбасу щось більш вартісне, ніж випустити газету, яка потім, ну, піде або на розпал, або в туалет. Ну а тепер давайте ж подивимося, що можна почитати у цій газеті. Наприклад, там є стаття про виплати українським військовим, що насправді все не так однозначно, і наші армійці катаються в грошах, ну я не знаю, кіт в сметані, наприклад. Далі у квітневому випуску є піар такого собі Владлена Неклюдова. Це голова Донецької партійної організації «Слуга народу», який взагалі в своїй діяльності жодного разу і дня не мав стосунку до Донеччини. Цей нардеп «Слуги народу» до свого обрання був криворізьким прокурором і е, був відомий тим, що співав дуже такі специфічні пісні у е, ресторанах караоке якраз таки свого рідного міста Кривий Ріг.
Гармония любви и красоты, Тревожит душу сердце, разрывая.
Далі дуже цікава стаття, просто таки сенсаційна, як Іллінівська громада ділила бабки із дотацій. Причому у газетній статті у партійній агітці «Слуги народу» вказано, що це виключно заслуги фракції «Слуги народу» у, у тамтешній міськраді. Мовляв, інші партії вообще, ну от їх там і нема. Хоча це суцільна неправда, тому що ця міськрада складається з різних партій і, ну, не тільки там є «Слуга народу». Далі на одній зі шпальт був піар керівниці партії «Слуга народу» Олени Шуляк. Це лобістка скандального корупційного закону під забудовників номер п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. І це саме та баба, яка не так давно приходила у госпіталь сваритися із активістом і ветераном російсько-української війни Олегом Симорозом, який, до речі, втратив свої ноги у боях за Україну під Кремінною. Так от потім в інтерв'ю дружньому виданню «Бабель» Олена Шуляк сказала, що вона взагалі не бачить нічого поганого в тому, що прийшла прямо в лікарняну палату колупати мізки, сваритися, ображати українського військового, який втратив свої кінцівки. «Мені не соромно за свій вчинок», сказала Шуляк у цьому інтерв'ю. Ну і безумовно, яка ж хороша партійна газета для Донбасу, для Донбасу, який зараз знищено фактично, може обійтися без фейсу керівника Офісу президента України Андрія Єрмака. Але давайте згадаємо, чи не той самий Єрмак, керівник Офісу президента України, був хедлайнером розмінування на Донбасі. Ну і ще дотичні до Єрмака люди у дві тисячі двадцятому році дуже сильно хвалилися, як було утилізовано мільйони протипіхотних мін. Тому, знаєте, після такої активної, бурхливої діяльності по розмінуванню Донбасу, а саме українського підконтрольного Донбасу, де жило життя, люди займалися підприємництвом, аграрними справами, тепер можна позайматися і піаром. До речі, дуже схожий піар Єрмака був помічений і в спецвипуску для Бучанської громади. Це була газета «Слуга народу Київщина». Так от, в газеті, яку засовували так потужно у поштові скриньки бучан, які пережили геноцид і пережили окупацію, а тепер зараз працюють інколи на двох-трьох роботах, щоб забезпечити ремонт своєї квартири чи будинку. Так от Єрмак у цьому спецвипуску розказував, як же круто, що Захід дає нам бабки. Щоправда, є, знаєте, одне дуже суттєве але, Захід дає ці кошти не під пику Єрмака, а на конкретні програми. Ну і варто зауважити, що конкретно в цьому питанні заслуги секретутки Офісу президента України немає. Але тепер давайте заслухаємо іншу сторону. Як же Андрій Єрмак традиційно відповідає, коли кажуть, що він занадто піариться?
Знаєте, мене завжди дивує, що є якісь ставлення у людей, з яких я бачив один раз в своєму житті, які не знають мене, які ніколи зі мною не спілкувалися, і вони там в чомусь мене звинувачують і так далі. Але ми ж живемо в демократичній країні, тому, знаєте, я ставлюся до цього філософськи.
Також у газеті для Донбасу була дуже і дуже така цікава стаття від імені Зеленського. Називалася вона, що типа Україна гарант продовольчої безпеки в світі, і це дуже круто. Це максимально нікчемна стаття з огляду, що низка аграрних земель Донбасу зараз або в окупації, або заміновані на десятки років уперед. Ну і давайте так, війна ще далеко не закінчена, і ми не знаємо, що лишиться від Донбасу і хто туди врешті повернеться жити і працювати. Але давайте ж для балансу заслухаємо іншу точку зору від улюбленого аграрія Наталки Мосійчук.
На сьогоднішній день я вам свою дам відповідь, то що аналізую, живу і бачу. Два, дві людини в Україні, яким немає що пред'явити, що вони щось вкрали. Це Єрмак і Зеленський. Якщо хтось скаже, що вони вкрали, кроме бла-бла-бла-бла-бла, я з вами согласюсь або не согласюсь, але я впевнено говорю, що всі можуть розказувати все, що завгодно, але ніхто не скаже, що Зеленський щось украв, кроме бла-бла-бла-бла-бла.
Тож мені здається, хтось дуже потужно грає у подвійні ігри, коли одним цензура, дуже така потужна цензура військового часу і заборона на політичну діяльність, а іншим потужний політичний піар на крові і кістках. Які ж висновки ми можемо зробити із цього передчасного піару партії влади? Так от, колись давно, в часи Другої світової війни, уже на кінцевому етапі у Британії Черчилль і його партія вирішили хайпонути на темі війни в умовах воєнного часу. Для чого це зробили тодішні консерватори? Ну, аби конкуренти із лейбористської партії не взяли владу. Для цього Черчилль пішов на хитрість, і вибори до парламенту було оголошено на чотири місяці раніше за планові. Тобто вони мали відбутися у жовтні, а вибори провели в червні. Але британському народу дуже не сподобалася така підміна, і Черчилль втратив владу. Тож побажаємо і нашим державникам отримати дуже якісний урок демократії. І головне – забути про те, аби пролізти в парламент на крові обдурених людей, які повелися на розмінування і мир в очах Путіна.
Всім дякую за увагу. Це був проект «Без цензури». Це була Марина Данилюк Ярмолаєва. Ставте лайк цьому відео, пишіть свій коментар для його просування, шерте це відео у своїх соціальних мережах і підписуйтесь на кращий канал української аналітики в Ютубі на Цензор.НЕТ.